В першу чергу хотів би відмітити, що ми вже підвели підсумки на розширеній колегії адміністрації Державної прикордонної служби за участю всього керівного складу, в тому числі органів охорони державного кордону, нашої діяльності за перше півріччя. Хотів би відмітити зразу, що показники в цьому році, незважаючи на проблематику в цілому першого кварталу, вони нас в цілому повністю задовольняють. Основні завдання, які були визначені нами, вони за перший квартал по більшості параметрів виконані. І хотів би відмітити, що вперше за 6 останніх років показники кількісні і якісні оперативно-службової діяльності, вони більші, ніж попередні роки. Ми навіть самі не можемо пояснити, з яких це мотивів в першу чергу. Ну, зрозуміло, що це зростання рівня професіоналізму, підняття рівня взаємодії з правоохоронними органами. Але перший квартал для нас оказався найбільш результативним за 6 останніх років. На що хотів би я звернути увагу і прокоментувати основні наші результати оперативно-службової діяльності. Значить, забезпечена абсолютна контрольованість обстановки. Ні на одній ділянці державного кордону з суміжними країнами в нас не виникало якихось питань, які потребували втручання інших правоохоронних органів. Досягнута стабільність показників, а по основним показникам, по яким оцінюють діяльність нашого відомства, це безпекова складова, по ряду ми маємо і покращення показників. Забезпечена ритмічність пропускних операцій. І ви бачите на слайді, що, як правило, в першому кварталі пасажиротранспортний поток у нас був завжди з мінусом, зважаючи на те, що велика кількість вихідних і в цілому зимові погодні умови. В цьому році ми маємо прирост пропуску осіб через державний кордон на 4% і, відповідно, транспортних засобів на 6%. І вже, дивлячись на перші дні квітня місяця, кількість пасажирів транспортних засобів, які перетинають державний кордон, вона постійно збільшується. При збільшенні кількості пасажира транспортного потоку через державний кордон ми можемо відмічати, що зменшилась кількість скарг на дії прикордонників, які ми отримуємо і на телефон служби довіри, і які ми отримуємо через відповідно громадську приймальну Державної прикордонної служби. Як уже я наголошував, що ми можемо сьогодні продемонструвати ті серйозні надбання, які ми маємо по затриманню в безпековій сфері. Збільшилася кількість затримання зброї на державному кордоні. Як в пунктах пропуску, так і на зеленому кордоні ви бачите показник на 31%. При цьому я хотів би проанонсувати, що ми маємо досить серйозні затримання не просто одиничних прикладів пістолетів, а й маємо затримання групи зброї в пунктах пропуску. Такий приклад я вам хочу привести по останній, буквально 27 березня поточного року, по пункту пропуску Краківець, коли на в'їзд громадянин України приховав у спеціально обладнаних схованках 11 пістолетів. Дана зброя сьогодні передана у відповідності до норм Кримінально-процесуального кодексу співробітникам Служби безпеки, проводиться експертиза і подальше досудове розслідування. Такої великої партії зброї, яка приховано ввозилась на територію України, ми, в принципі, я не пам'ятаю, останні десь 2 роки. Також би хотілося б відмітити, що окрім затримки зброї, відбулося низка затримань і, відповідно, зброї, яка могла б використовуватися в антитерористичних або в терористичних заходах. Так, наприклад, 20 лютого в пункті пропуска Шегині був затриманий автомат, пристрій для безшумної стрільби, ніж та багнет. Тобто на слідуючому слайді я просив би це показати, от побачити от те, що затрималося в поточному році. Внизу зліва Краківець, а зверху ви побачите спеціальна зброя, яка могла бути використана на території України чи на інших територіях. Це дуже позитивно. Також хотів би відмітити, що фактично не зменшується кількість затримання боєприпасів і вибухівки на державному кордоні. Непогано спрацювали у поточному році ми і по виявленню наркотичної речовини. Хоч ви бачите, що дещо відповідне зменшення по кількісним показникам, але по якісній складовій це досить серйозні пристойні затримання, 31 кілограм, це рахуйте, скільки людей би попало б і сіло б на цей наркотик, і рахуйте, що скільки ми зберегли життя і здоров'я людей, в тому числі і громадян України.